В світі все починається з мами, що не скажеш одними словами. Нам з любов'ю дарує життя, що відчуває кожне дитя. Я розповім про свою матусю. Від своєї мами добра я вчуся, берегти минуле та любить родину, мову нашу гарну, рідну Україну.
А в мене мама завжди мила, чи прикольна, чи бродлива. Вона добра і привітна, ніби сонце в небі світле.
А моя матуся колискове знає, завжди на ніч мені їх співає, інколи порадить мудрим словом. Нема не найти на світі, як у мене мами.
Моя ж мама, мов калина, чиста, ніжна, як перлина. Образ в серці я мамин несу та її неповторну красу.
Мама — найвірніший друг мій. Ми з мамою схожі на дві каплі води. Вона турботлива, ласкава і найкраща в світі мама.
Я так люблю свою матусю, прошепочу їй тихо й вклонюся за ніжні руки, добре серце й ласку, що прошепочу моє життя на казку.
Тож, мами рідні, ми вас вітаємо зі святом. Нехай життя буде сповна багатим.
На здоров'я!
І на силу.
І на доленьку щасливу.
Бо матерям для щастя багато не треба.
Сімейного затишку й мирного неба.
А коли з перемогою буде щаслива кожна родина,
Посміхнеться мама, розквітне Україна.
Посміхнеться мама, розквітне Україна!